4 серпня. Як знайти віру? А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось вам благовіщу радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. Луки 2, 8, 12. Тепер зверніть увагу на те, що сказали й зробили пастухи. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: ходімо до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. Вірш 15. Більшість людей сказали б: підемо, подивимося, чи це так. Але з пастухами було не так. Вони одразу захотіли побачити велику подію, яка, як вони знали, була істинною, бо Господь відкрив її їм. Це була проста віра. І це і є віра. Віра найпростіше і найприродніше у світі. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Римлян 10:17. Там, де немає Слова Божого, там не може бути і віри. Але там, де є Слово Боже, все, що потрібно зробити, це повірити в нього, не вагаючись, не сумніваючись, але з упевненістю. Кому спаде на думку намагатися навчити маленьку дитину вірити батькам? Звісно, важливо, щоб дитина вірила своїм батькам, чи не так? Звісно, але навчати цьому немає потреби, адже дитина вірить і без того, щоб її вчили цього. Віра – це найприродніше у світі. Усе, що потрібно для того, щоб мати віру, це вірити так само, як вірить маленька дитина. Для того, щоб вірити, не потрібно докладати зусиль. Навпаки, потрібне зусилля, щоб не мати віри, бо той, хто не має віри, обов'язково вірить у те, що не є істинною. Але ж набагато легше повірити в істину, ніж у брехню. Слово Боже – це істина, і воно є основою віри, тому віра дає єдину істинну мудрість, бо ніщо не є мудрістю, крім пізнання істини. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!